Днями у гарнізонному будинкові офіцерів відзначили півсторіччя проведення військово-стратегічної операції, що, на думку численних фахівців, не має аналогів у світовій військовій історії. Ядерна криза, що загрожувала перетворитися на апокаліпсис, грізне брязкання ядерною зброєю двома супердержавами США та СРСР, небачені до того плани вторгнення американців на Кубу та мегамасштабна і надзвичайно засекречена передислокація 43-тисячної армади військовослужбовців з Радянського Союзу з метою підтримки дружнього йому режиму Фіделя Кастро. Такою залишиться на скрижалях історії операція під назвою «Анадир». Ветерани-кубинці констатують, у далекому 62-му вони захистили острів Свободи і показали Америці, хто є хто у цьому світові.
После нашего этого подвига по защите Кубинской революции оценка операции сейчас, ну, так сравнивают. Это лучшая военно-стратегическая операция, равная лучшему периода Великой Отечественной войны. Какая? Сталинград. Коренным образом переменилась, коренным образом изменилась ход войны. Точно так и отношения с Соединенными Штатами Америки. После Анадырь, операции «Анадырь», Америка стала уважать. И 30 лет молчали, не трогали, нигде никаких нарушений не было.
Перлиною військового мистецтва вважає операцію «Анадир» голова міської організації Всеукраїнського союзу інвалідів війни та Збройних сил Володимир Борчан. Він привітав зі знаменним ювілеєм колег-ветеранів і відзначив їх нагородами.
50 лет народ Кубы живет в мире и благополучии. Мужество и героизм кубинских воинов и воинов вооруженных сил СССР, выстоявших в Карибском кризисе, навечно остается в памяти народов Кубы и бывшего Советского Союза. Пусть будущее обоих независимых государств Украины и Республики Кубы будет светлым и счастливым.
По-різному оцінюють «Анадир» історики, військові стратеги, політики. На думку першого заступника міського голови Івана Демуся, важливим чинником у розв'язанні кризи світового масштабу виступив людський фактор.
Надзвичайно важливо те відношення саме і керівництва, і особового командування, і особового складу тих людей, які перебували у складі групи військ Радянського Союзу на Кубі. Від їх професіоналізму і не в меншій мірі від мудрості, від мудрої поведінки тих людей, які перебували на Кубі, залежало розв'язання цієї проблеми. І слава Богу, що Сьогодні вже більше 50 років ця проблема розв'язана і світ вийшов із цієї кризи. Більше того, ті, хто служив, хто сьогодні присутній, хто форму надів, хто не в формі з орденами, хто без орденів просто прийшов, хто служив там, стали великими дипломатами не тільки тодішнього Радянського Союзу, а великими народними дипломатами всього світу.
Анадир не допустив захоплення Куби, змусив американців забрати свої ракети з територій країн-союзниць і показав усю міць і могутність Радянського Союзу, вважають ветерани-кубинці. А це значить, підсумовують, що усі завдання, котрі ставила перед собою радянська держава і її війська, були виконані, як кажуть люди у погонах, із честю.